Меморандум про співпрацю, підписаний між Славутським центром Товариства Червоного Хреста в Україні та Славутською міською радою, передбачає консолідацію зусиль сторін у різних сферах та реалізації спільних проєктів. Така співпраця буде взаємовигідною, переконані підписанти.
Дійсно, вони за цей короткий час зарекомендували себе вже як результативною організацією. Співпраця в нас налагоджена, є практичні результати співпраці. Нам приємно, ми їм виділили приміщення. Депутати міської ради прийняли рішення щодо можливості надання <clears throat> відповідно послуг, враховуючи, що вони надають послуги для жителів нашої громади. Ми бачимо не тільки їхнє бажання, ми бачимо системний підхід. Нам приємно, що Червоний Хрест, Товариство Червоного Хреста – це не, не тимчасово створена організація, вона працює в масштабах України. І тому ті напрацювання, які є, конче важливо адаптувати. Да? Нам, нам особливо зараз, в цей період часу складний, коли і війна, коли переселенці, коли потрібна допомога для реабілітації, значить, і сімей, і воїнів, і то, що ми вже закладаємо зараз на майбутнє, на завтрашній день.
Підписання меморандуму дозволяє нам відчувати себе більш впевненішими, більш ем, сміливими, так скажемо, тому що багато можливостей відкривається перед нами, і це все вказано не тільки на словах, а й на папері. І ми хочемо розширювати цю співпрацю. У нас є дуже багато ем, організацій, з якими ми хочемо підписати меморандуми і бути впевненими в наших партнерах і надалі розвивати нашу організацію і співпрацю.
Славутський центр Товариства Червоного Хреста дійсно за порівняно короткий проміжок часу розгорнув в місті та районі активну роботу у різних напрямках. І це не лише надання гуманітарної допомоги.
Ми надаємо гуманітарну допомогу, тому що зараз це важливо і це дуже підтримує людей, але в нас є ще психосоціальна підтримка, ми працюємо з дітками, працюємо з дорослими. Є медико-психологічна бригада, яка працює в Славуті і працює в інших селах і містах колишнього Славутського району. В нас є гуманітарна освіта, будуть курси онлайн поки що з англійської, і також плануємо курси з української мови. Плануємо вечори культурного обміну. В нас є гурт «Перлинка» чудовий наш, це наші друзі, які будуть нам допомагати навчатися і любити нашу культуру. В нас ще є дуже велике бажання розвиватися в плані написання грантів, співпраць, тому що в нас дуже багато ідей, у нас дуже молодий колектив, і в нас дуже багато як амбіцій, і ми хочемо на майбутнє створити такий простір, де буде комфортно і дорослим, і дітям.
У товаристві працюють над впровадженням інших важливих форм діяльності.
Також намагаємось розвивати інші нові напрямки. Тобто зараз а, ще хочу додати, що в нас активно діє банк одягу, тобто будь-які вразливі верстви категорії е, населення, вони можуть прийти до нас і отримати одяг безкоштовно. А далі ми запускаємо новий проект «Догляд вдома».
Про це ми писали в соцмережах, публікували, можна познайомитись, у нас активна сторінка у Фейсбуці. Ось, а сьогодні якраз у нас е, три інструктори поїхали на навчання з першої допомоги. Тобто в майбутньому, навіть уже в цьому місяці, ми плануємо перші навчання з першої допомоги. А також на майбутнє це може бути мінна небезпека і робота з молоддю. Тобто ми активно хочемо залучати і дітей, і підлітків, і дорослих, а, об'єднати, скажімо, а, В П О, так, і наших громадян в активний рух і розвивати, а, скажімо так, В П О інтегрувати у наше, у наше місто, так, і е, рухатись в одному напрямку.
Команда центру амбітна, згуртована та об'єднує навколо себе багато активних людей.
У нас є чудове приміщення, у нас є чудова команда, і в нашому місті наші волонтери, ми їх дуже любимо, ми їх дуже цінуємо і оберігаємо, тому що ми розуміємо, що без них наш центр, він не буде настільки класним і повноцінним. І в нас дуже хороша підтримка в області і в регіоні. Ось, тому ми розуміємо, що самі ми могли б зробити, ну, могли б якийсь об'єм роботи так робити, але чим більше у нас партнерів, чим більше у нас волонтерів, людей, які нас підтримують, ми можемо більше охопити людей, більше допомогти. І це неймовірно мотивує насправді. Ось тому не плануємо зупинятися. У нас на дві тисячі двадцять третій рік дуже багато планів. Ми сподіваємося, що ми а, будемо активно розвиватися, так, і цей рух буде помітний не лише в нашому місті.
Міська влада зі свого боку заохочує таку діяльність, сприяє роботі Центру Червоного Хреста та запрошує усіх долучатися.
Ми запрошуємо всіх бажаючих, ми раді співпрацювати. З своєї сторони ми допомагаємо, ми допомагаємо ресурсами, які ми маємо, ми допомагаємо підтримкою. В разі потребності ми зможемо допомагати частково в тих напрямках, які нам під силу буде, буде це робити. У нас є порозуміння, у нас є бачення, в тому числі і депутатів. У нас багато депутатів, які не тільки волонтерством займаються, а які також готові в цій системі практично працювати. От, і будемо реалізовувати, будемо реалізовувати ті проекти, будемо працювати на благо наші, наших українців, на благо славутчан і на перемогу.